The Egyptians believed the most significant thing you could do in your life was die.
Всім привіт! Мене звати Даруся, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я в футболці такого піщаного кольору, не тільки тому, що ми будемо говорити про стародавній Єгипет і, відповідно, про пустелі, але й тому, що це футболка з принтом Жана Мішеля Баскії, а саме з його картиною дорівнює пі. Число пі вперше обрахували саме в Єгипті, причому доволі точно в межах одного відсотка істинного його значення. Але окрім того, що на цій конкретній футболці є картина дорівнює пі Баскія, Баскія також не раз в своїй творчості звертався до Давнього Єгипту. В нього є картина Нил, в нього є триптих «Королі Єгипту». І, як ви знаєте, його підпис, так, це була така корона. Відома його фраза «Молодим королям швидко відрубають голову». І незважаючи на те, що саме ця його фраза, вона звучала скоріше про його популярність і про те, що він король в художньому світі Нью-Йорка на свій час був. Але саме з цієї події сьогоднішній твір, який ми будемо обговорювати, «Історія Сінухе», і починається. Отже, «Історія Сінухе» – це другий в моєму челенджі читання класики світової літератури за хронологією твір. І це насправді дуже коротенька історія, яка не перекладена українською, але, як завжди, в описі до цього відео ви знайдете всі корисні посилання, і в тому числі посилання на текст історії Сінухе, який можна просто у вільному доступі прочитати англійською. А це невеличка історія, яка після написання свого в час Середнього царства єгипетського була ще сімсот п'ятдесят років дуже популярна, переписувана в Єгипті. Чому вона така популярна і про що вона? Сьогодні поговоримо про це. Її було дуже легко прочитати. Це та частина челенджу, коли дійсно декілька абзаців треба було прочитати, щоб поставити собі таку мисленнєву галочку. Але, звісно ж, я не зупинилася на тому, щоб просто прочитати ці два абзаци. Я також продивилася дуже багато відео по історії Єгипту. На цей раз я не читала спеціалізовану літературу, якийсь нонфік, тому що на українському ютубі виявилося дуже-дуже багато різноманітних відео на цю тему, на будь-який смак, від двохгодинних, трьох, семигодинних етерів історика з пивом і нецензурною лексикою, які дуже весело і класно дивитися, до коротеньких і дуже таких освітніх відео з багатим ілюстративним матеріалом від каналів, які спеціалізуються на розповідях про історичні події, до навіть справжнісіньких українських єгиптологів. Я їх знайшла публічних тільки декількох, і мені дуже було цікаво, як вони не тільки розповідали саме про єгиптологію, саме про історію Давнього Єгипту і свої подорожі, свою участь в археологічних розкопках, в стандартизуванні українських колекцій єгипетських, які існують у нас, особливо велика одна в Одесі, але і розповідали про єгиптологію в Україні і чому єгиптологія в цілому це така престижна область історичних знань, і чому, як різні країни світу викаблучуються одна перед одній тим, що можуть собі дозволити мати єгиптологів, навчати їх, відправляти їх в експедиції, відправляти їх на археологічні розкопки. Це було дуже цікаво послухати. Тож, як завжди, традиційно, я додаю плейліст в опис до цього відео, де можна знайти всі мої обрані улюблені відео, які я передивилася з історії Давнього Єгипту українською від різних е, українських креаторів, які мені полюбилися за цей час. Бо я дивилася ці відоси набагато довше, ніж читала саму історію Сінухе. Але перейдемо до історії. Отже, історія Сінухе, вона відбувається в часи Середнього царства. Це в нас відбувається в світі бронзова доба. В Україні племена різні скотарсько-землеробські скачуть по наших теренах. З індоєвропейських мов починається сформуватися праслов'янська мова, тобто ще навіть слов'ян як таких немає. А конкретно в Давньому Єгипті відбувається період Середнього царства. Для того, щоб зрозуміти, що це значить, ось, будь ласка, графік по роках. Але я не буду зараз занурюватися це дуже глибоко саме в деталі історії Єгипту, бо про це можна говорити годинами. І якщо ви подивитеся в плейліст, який я... Боже, там якась собака Баскервілі просто за моїм вікном. Який жах. І якщо ви подивитеся декілька відео з того плейлісту, який я прикріпила в описі до цього відео, то ви зрозумієте, що говорити про історію Єгипту, про всі ті періоди, про всі ті царства, які там були, про різних фараонів, про їхню культуру, міфи і так далі можна безкінечно. Просто тільки на цьому і можна побудувати, в принципі, контент свого каналу. Я не хочу цим займатися, бо в мене вже є власний контент-план. І ми з вами будемо рухатися не тільки по єгипетській літературі і історії. Отже, Середнє царство помирає фараон Аменемхет.
Так починається е, історія про Сінухе. Сінухе в нас є приближений до фараона. Він, знаходячись в пустелі з якимось своїм конвоєм, чує новину, що фараон помирає. І, як ми розуміємо з його подальшої реакції, помирає він від якоїсь насильницької смерті. Тобто все це вказує нам, що це був саме фараон Аменемхет перший. І, і тут Сінухе реагує абсолютно нормально для давнього єгиптянина, але не зовсім зрозуміло для нас, тому що він прям ловить панічку, в нього е, піт тече, він не може рухатися, він весь труситься і вирішує накивати п'ятами з Єгипту. Відповідно, в сучасному світі ми розуміємо це так, що ніби він, можливо, брав у змові проти короля участь, і тепер, коли фараон помирає, то він боїться наслідків цього для себе. Можливо ж, в той час це не малося так на увазі, бо для давнього єгиптянина фараон це був напівбог, буквально вони вірили в те, що фараони – це не просто навіть посланці богів, це буквально боги на землі, і для нього смерть його бога і якийсь цей перехідний період між правлінням одного фараона і іншого, який зазвичай був дуже буйним, неспокійним, небезпечним для всіх інших, для жителів Єгипту, то е, він від цього шоку і від того, що він не хоче жити в цей перехідний період і бути свідком, бути включеним в усі ці дворцові перевороти, інтриги і обрання нового бога, е, намісника богів на землі, е, він не хоче в цьому брати участь і тому він киває п'ятами. Ми не можемо тут бути впевнені, сучасні якби дослідники сприймають це, як що ніби він брав участь у змові, і тому боїться наслідків цього, хоча, з іншого боку, тоді, як на мене, якщо він брав участь у змові, ця змова була успішна і все-таки королю знесли голову, то м- дивна така реакція, чому він тоді біжить, чому він боїться переслідування, якщо він цього, в принципі, добивався, чого було тоді брати участь у змові, правильно? А, але ми не знаємо насправді чому, але реагує ось так він. Він прям сходить з ума, ловить панічку, біжить в пустелю, там в пустелі іде, йому погано, він втрачає свідомість і просто абсолютно розбитий там лежить, помирає, але його там знаходить сирієць, сирійський принц, який знайомий з Сінухе, тому що Сінухе був прислужником, був, можливо, радником минулого фараона. І коли фараон єгипетський із цим сирійським принцем зустрічалися, Сирійський принц вже бачив Сінухе, він його впізнає, починає Сінухе під наглядом і внаслідок отримання такого дбайливого ставлення до себе принца одужувати, оклигувати. І принц забирає його з собою в своє царство, Сінухе їде, емігрує, так сказати, разом з ним і починає служити цьому принцу. Він дійсно гарно просувається по службі, його роблять воєначальником, він завойовує землі для принца, принц його дуже любить, дає йому багато можливостей, багато землі, ресурси, одружує його на одній зі своїх дочок, на старшій дочці, якщо я не помиляюся. В Сінухе там прекрасна родина. Він живе дуже багато, дуже заможно. Проте є одна річ, яка його непокоїть. Він культурно справжній єгиптянин. І задається він питанням для себе. Що може бути важливішим, ніж те, що мій труп буде поховано в землі, де я народився? Давній Єгипет для єгиптянина – це не просто країна, це не просто місце, де ти народився, це шлях. Це шлях Нілом, це шлях у вічність, але це ніколи не шлях за кордон. Як тільки ти виїжджаєш за кордон, ти просто щезаєш для всіх інших єгиптян і для себе самого насправді також. Тому правильна відповідь на це питання – нічого. Нічого не може бути важливіше за те, щоб бути похованим в місці, де ти народився, в своєму Єгипті для давнього єгиптянина. І е, за кордоном просто хтонь, там чужі боги, там нема вічності, там нема е, потустороннього цього світу, до якого всі єгиптяни прагнуть і живуть для того, щоб продовжити своє життя там відповідно до своїх уявлень і відповідно до певних стандартів. Так, вони завойовують в цьому світі гарне життя в тому світі. Вони абсолютно це сприймають як даність, як реальність. І якщо ти е, ідеш поза свій край, якщо ти виїжджаєш з Єгипту, то е, дуже розповсюдженим було замовляти власний похорон. Тобто краще тебе поховають заздалегідь, ти замовиш свій похорон і потім вже поїдеш. Якщо ти повернешся, е, все буде прекрасно, і якби потім помреш, і ми тебе ще раз поховаємо. А якщо ти помреш за кордоном, то хоч ти будеш похований нормально, е, по-людськи і потрапиш в інший світ. Тому що якщо ти будеш похований поза Єгиптом, поза єгипетськими землями, то ти не потрапиш в інший світ, до якого ти все життя готувався, де вже знаходяться там твої рідні і е, який ти бачиш як основу свого життя. Як би дивно це не звучало, але дійсно смерть в Давньому Єгипті – це основа їхнього життя.
І, відповідно, у Сінухе, на жаль, такої опції немає. Не влаштував він свої похорони в Єгипті до того, як втік звідти, бо втікав <laughs> аж п'яти горіли. І тепер він все життя живе у цій розкоші в іншому королівстві, він має там величезний статус, в нього там є конфлікти з іншими воєначальниками, з іншими посадовцями, про які також розповідається в цій історії. В нього там в цілому взагалі нема на що скаржитися, проте він мучається цим питанням і не може заспокоїтися. На старості він вирішує все-таки повернутися до Єгипту. Для цього він переписується з новим фараоном, який виявляється доволі прихильним до Сінухе. Виявляється, що у нового фараона нема до Сінухе якихось претензій, і йому можна повернутися в Єгипет. І Сінухе просто залишає свою дружину, своїх дітей, все, що він нажив в себе, в принципі, на другій батьківщині, так, і е, вирушає назад до Єгипту. І весь цей текст, він ніби оформлений так, що ми його е, читаємо з труни Сінухе. Це не ніби такий надгробний напис великий, е, що, в принципі, було абсолютною нормою в давньому Єгипті, і саме так і передавалася важлива інформація. Коли я читала цю історію, я не могла не провести паралель з іншою історією, про, в тому числі, пустелю, і про іншу людину, яка з своєї країни потрапила в іншу і добилася там величезного успіху. Це, звісно, історія біблійська, історія Йосифа. Навпаки, та, там все виходить. Сінухе в нас з Єгипту потрапляє в Канаан, умовний, так, сирійський, канаанський оцей світ, і, і там стає заможнім, ці, його там дуже цінують, він там в принца, найголовніший вояка, одружується він там прекрасно. А Йосифа продають його брати в рабство, і потрапляє він до фараона в Єгипет. І відбувається це, звісно, пізніше, але він там також добивається неймовірного успіху, хоча й описано це все набагато в більших подробицях. Він там одружується прекрасно, в нього чудові діти, і взагалі живе він там на широку ногу, але все одно скучає, звісно ж, за своєю родиною, незважаючи на те, яка вона в нього. І якщо Сінухе врешті-решт повертається до своєї батьківщини і таким чином воз'єднується з Єгиптом своїм, то Йосиф врешті-решт об'єднується зі своєю родиною, коли вона сама до нього приходить.
Не знаю, чи пов'язані ці дві історії і хто в кого списував. Але, е, окрім е, історії Сінухе, я, коли дивилася відео єгиптологів, я в тому числі натрапила на е, відео конференції двісті років української єгиптології, де виступала Дар'я Зіброва, одна з таких публічних єгиптологинь України, і вона зачитувала перекладеною нею казку, єгипетську казка про моряка на Зміїному острові, вона називається. Я також прикріплю посилання в описі до відео, де ви можете самі послухати цю казку у її виконанні і також пояснення до цієї казки. Але мені вона настільки сподобалась, що я також хочу про неї вам розповісти і про свої асоціації, про свої думки, що з нею пов'язані. Отже, казка про моряка на Зміїному острові, вона така потрійна. І це дуже-дуже насправді цікаво. Вона настільки майстерно написана, що зразу зрозуміла, що незважаючи на те, що вона походить з часів таких давних, що ваша голова паморочиться, в давньому світі прекрасно знали, що таке хороша література, в тому числі іронічна література, про що ми ще поговоримо. Отже, вона починається з верхньої історії, так, з історії про те, як з невдалого походу їдуть єгиптяни до дому, повертаються до свого фараона, і воєначальник, лідер цього походу, дуже переживає, як він піде до фараона і розповість йому про те, що кампанія не вдалася. І його починає втішати один з його помічників, один з його моряків, і розповідає йому другу історію. І це втішання е, проходить такою червоною ниткою е, впродовж цієї казки, втішання за принципом «а ось в мене теж», або «а в мене і гірше було». Знаєте, те, від чого застерігають зараз всі, і психологи, і просто думаючі люди з емоційним інтелектом якимось розвинутим, кажуть, не робіть цього. І ось ця єгипетська казка нам показує на прикладі, чому. І цей моряк починає своєму начальнику розповідати, що, типу, ти не переживай, фараон тобі, тебе зрозуміє, ну, фараон же ж у нас взагалі цар Бог, він е, наймилосердніший, найпрекрасніший, найрозумніший, і тому, звісно ж, він тебе зрозуміє, бо в мене от була така ситуація ще гірша. І починає розповідати йому про біди свого життя, як він також був частиною якогось флоту, який розбила буря, і він єдиний, хто вижив в тій бурі, потрапив на острів. Потрапляє він на острів, і перше, що там бачить, приходить у свідомість єдиний виживший, і зустрічається там з гігантським змієм. Змієм, який про нього дбає, незважаючи на те, що цьому моряку дуже страшно, ну уявіть собі, ну звісно ж, Так от очі відкриєш, а тут тобі отакий монстр починає тобі волосся розчісувати і давати солодкі фрукти. І цей монстр його не ображає, дбає про нього і спілкується з цим моряком. І коли моряк розповідає йому про свої біди і про те, як він переживає, змій йому каже: не хвилюйся, ти потрапиш додому, ти ще побачиш своїх рідних, ти ще обіймеш своїх дітей. Ось у мене була ситуація гірше, каже змій. І е, починає йому розповідати третю частину цієї казки. Е, і третя частина цієї казки – це ось така ем, історія самого змія, його життя, про те, як вони жили, не тужили зі своїм зміїним родом. І в нього була прекрасна родина, маленька донечка зміїночка була. І тут на них впала зірка і всіх повбивала, окрім самого змія. І тут я так слухаю про це і думаю, хм, змії, зірка, це що, динозаври в нас вилізли. І е, особливо такий там є щемкий момент, як він, коли побачив цей змій трупи своїх близьких, і зрозумів, що він залишився фактично один, так все його плем'я вимерло, і він каже таку фразу «Я помер», і, і я, типу, помер. І це в мене ж пробрав цей момент, тому що дійсно мається на увазі, що він помер всередині, так, ну, який йому сенс тепер жити, якщо немає його близьких. І, і ну, от, естетика того, що відбувається на цьому змійному острові, як змій спілкується з моряком, як він до нього ставиться добре, і як він, врешті-решт, дійсно виконує своє пророцтво. Тобто він на початку знайомства сказав: не хвилюйся, ти звідси поїдеш, ти побачиш своїх близьких, і дійсно моряк врешті-решт потрапляє назад до Єгипту, і коли їде з острова, змій ще й дає йому усіляких пахощів, прянощів, красивих речей, хвости жирафів і так далі. І він з усім цим приїжджає, цей моряк, до фараона, і є прийнятим дуже гарно, незважаючи на те, що всі інші люди, які були в цій експедиції, загинули. Розповідає це все наш моряк своєму начальнику перед тим, як начальник піде до фараона, і начальник закатує очі і каже йому: мені не цікаво, що було в тебе. Ти такий, ти думаєш, що ти що, такий вумний? І така класна іронічна кінцівка, яка показує нам, що оце заспокоєння по принципу «а ось в мене було гірше», і вона дійсно заспокоює, і вона дійсно ем, працює на людях, тільки якщо розказчик – це величезний, страшний змій, з яким ти виявився запертим на безлюдному острові. Тоді тебе це якось переконує. А коли е, тобі такі історії, таке заспокоєння розповідає твій е, колега, тим більше <laughs> нижчий за тебе по рангу, то, скоріш за все, людину це тільки роздражнить і спровокує на іронічно-саркастичну відповідь. Ось така мораль, яку я <laughs> особисто вивела з цієї казки. Але загалом у описи Зміїного острова і того, які розкошества дав змій моряку для того, щоб він з ними поплив до себе додому, мені нагадало взагалі іншу <laughs> казку, але також казку від Оскара Вайлда, яка називається «Рибалка і його душа». До речі, концепція душі в Давньому Єгипті – це окрема тема з подорожі душі, душа, яка странствує по загробному світу, різні різновиди цієї душі, різні її е, іпостасі, кожна з яких важлива, кожна з яких має своє місце в цьому світі, і в загробному світі, і кожну з яких треба уважити і відповідно поховати, і щоб вона пройшла там свій шлях, і правильно все з нею було, щоб далі ти міг скластися, так сказати, воєдино в іншому світі. Це окрема пісня, але казка «Рибалка і його душа» про те, як рибалка вирішив відділитися від своєї душі, дуже християнська казка Оскара Вайлда, яка була явно натхненна Гансом Христіаном Андерсеном, якого Вайлд дуже любив його творчість. І це Вайлда вийшла така сумна алюзія на русаленьку, андерсенівську, трішки інверсія русалоньки. Але це одна з найпрекрасніших авторських казок, які я взагалі колись читала, і описи тих див та подорожей, які сталися з рибалкою, вони були неймовірно яскраві, і саме їх мені нагадала такі яскраві подарунки і описи того, що змій дав моряку з собою. А, а так як у Вайлда теж рибалка, моряк, там є і змії, там є і острови, там є і багатство, і розкошества, і все це в твоїй голові, в твоєму серці, коли читаєш, вкладається в таку красиву картинку, таку яскраву, ілюстровану, хоча і іншу за естетикою, але дуже багатокольорову, дуже таку барвисту, ніби зібрану з дорогоцінних камінів. Мабуть, ось такі якісь асоціації в мене і виникли між казкою про моряка на Зміїному острові і е, вайлдівською казкою про рибалку і його душу. Якщо ви хочете почитати щось дуже красиве, авторське і е, не пов'язане з Давнім Єгиптом, але е, таке ж за атмосферою яскраве і якесь блискуче, то рекомендую вам цю казку. І на цьому будемо закінчувати. Розкажіть, що ви пам'ятаєте з історії Давнього Єгипту. Поділіться своїми думками в коментарях щодо е, історії Сінухе або ж казки про е, моряка на Зміїному острові. Е, я дуже рада читати ваші коментарі і стараюсь відповісти на кожний. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному місяці в конкретно цій рубриці. Так, то побачимося з вами доволі скоро, тому що я вже на наступному тижні випущу якесь відео, яке не пов'язане з цим челенджем. Проте наступне в цьому челенджі буде відео про давню китайську літературу. І це буде складно. Але тримаємося. Дякую вам за перегляд і за підтримку.